Отже, сьогодні ми розглядаємо сахарозу, і перше, для того, щоб скласти її формулу, то згадайте, що це дисахарид. Дисахарид, тобто складається з двох частин, а саме із глюкози і фруктози, які об'єднані між собою. І глюкоза, і фруктоза мають формулу C6H12O6. Вони ізомери, у них молекулярна формула однакова. Це я розповідаю для того, щоб ви змогли написати формулу сахарози і запам'ятати її надовго. Дивіться, коли глюкоза, це ви можете поки не писати, просто сахароза напишіть, я потім витру цю схему. Це 6H12O6 плюс сахароза, те саме виходить, плюс фруктоза, це 6H12O6, наче як математичний приклад. Виходить С12H24 О12. Але коли вони об'єднуються між собою, то їм треба звільнити зв'язки для того, щоб вони могли об'єднатися. Тому під час об'єднання виділяється вода. Заберемо воду і виводимо тепер формулу С12H22O11. Тобто 24 гідрогена мінус 2 буде 22 гідрогена, 12 оксигенів мінус 1 оксиген буде 11. Це 12H22O11, це є формула сахарози. І якщо так її складно запам'ятати, тому що через деякий час вона забувається, то ось з такою логікою, що сахароза – це сахарид, дисахарид, який складається із частини глюкози і фруктози, які, об'єднуючись, виділяють воду, то ви можете ось так запам'ятати формулу надовго. Так, і тепер запишемо, зараз приберу це. Тобто формула С 12 H22 О11. Сахароза – це речовина, яку ви всі зустрічаєте, тобто це цукор. Дуже поширений дисахарид у природі. Молекулярну формулу ми з вами вже склали, і трапляється він саме у нектарі квітів. Найбільший вміст сахарози саме у цукровому буряку, цукровій тростині та в клені. Але коли ось, наприклад, таке питання зустрічається на якійсь самостійній контрольній, з чого ж добувають цукор або сахарозу, де міститься сахароза найбільше, і пишуть у кленовому сиропі. Так, у клені багато, але добувають не з клена, з буряка або цукрової тростини. <clears throat> Опишемо фізичні властивості, тобто зовнішній вигляд, ми його бачимо, фізичні властивості. То це цукор, це білі кристали, іноді зустрічаються безбарвні кристали. Чому так пишуть? Ну, тому що коли вони разом, то дають білий відтінок. От один кристалик подивитися, то він безбарвний буде. Тому напишемо білі кристали. Сахароза солодка на смак, добре розчинна у воді, розчинна у воді. Далі, ось, наприклад, при нагріванні цукор плавиться і перетворюється в карамель. Ну і ще що можна сказати, що сахароза або цукор набагато, ну, 1,5 рази солодший за глюкозу. При нагріванні спочатку плавиться, а потім розкладається. Спочатку плавиться, потім розкладається на вуглець і воду. Наприклад, ми бачимо, якщо десь підсмажиться, наприклад, та ж булочка із цукром зверху, то в неї буде така чорна шкірочка, тому що там якраз цей вуглець і утворився. У природі сахароза утворюється в рослинах сполученням залишків молекул глюкози і фруктози. Тобто, так ми і напишемо: у природі сахароза утворюється в рослинах. В рослинах Ось таким чином глюкоза, словами краще написати глюкоза плюс фруктоза, їхні залишки, дорівнює сахароза плюс вода. Тому що під час сполучення виділяється вода, як ми вже говорили, коли складали молекулярну формулу. І тепер давайте ж подивимось. У природі вона утворюється саме, ну, найбільше в цукровому буряці і у кленовому сиропі, кажу, в кленовому тростині. Давайте розглянемо, як же ж добувають цукор.
Щороку людство споживає мільярди кілограмів цукру. Скільки саме, підрахувати важко. Та достеменно відомо одне – солодкого продукту потрібно дуже багато. Цукор можна отримати різними способами. Один із найпоширеніших – із цукрових буряків. Коли починається збір урожаю, на поля виїжджають велетенські комбайни. Вони збирають буряк. Спершу відділяють листя, вони для виробництва цукру абсолютно не годяться. Далі буряк проходить через нутрощі комбайна та потрапляє в бункер. За годину такий монстр може зібрати аж 25 тонн цукрових буряків. На переробному заводі зібрані цукрові буряки пропускають через кілька ванн з водою. Головне – змити землю та весь бруд. Коли з цим покінчено, починається безпосередній процес переробки сировини. Буряк ріжуть на шматки. Таким чином можна буде легше переробити твердий овоч. Отриману масу пропускають через кип'яток. Таким чином буряки віддають цукор. Те, що
Тобто, дивіться, виходить, що сам цукор, він же ж добре розчиняється в воді, в гарячій воді ще краще. Тому ось виходить, що буряк нарізали на маленькі шматочки, залили гарячою водою, щоб ця гаряча вода наче вимила цей цукор із цих шматочків. А те, що залишилось, це залишились оболонки рослини, а саме целюлоза, яку ми пізніше будемо вивчати, і її просто спресовують і також використовують як корм тваринам, які можуть перетравити цю целюлозу, бо не всі тварини здатні перетравлювати таку. Ну, наприклад, кролики, ось зараз ви побачите такі маленькі брикети
Залишиться, теж не пропаде. Із маси цукрового буряка зроблять корм для кроликів та інших тварин.
Ось це у вас уже такий насичений сироп. Солодкий, солодкий.
У воді, окрім цукру, знаходяться багато інших елементів, які погано впливають на якість кінцевого продукту, тож їх потрібно позбутися. Воду пропускають через численні фільтри. Щоб збільшити концентрацію солодкої речовини, воду
Ось зараз дивіться, ви можете побачити ось тут. Залили, прям <clears throat> отримали сироп, але через те, що тут багато інших речовин, їх треба прибрати зайві, щоб була чиста сахароза, то їх заливають ось таким кальцію аж двічі або гашене вапно. Ми говоримо, ну, вапно, яким білять стіни, наприклад. Але воно не залишається тут у цьому сиропі, воно осідає разом із тими речовинами, осаджується. І ось тут ви бачите фрагмент, коли пропускають іще тут, ну, наче показують міні-фільтр, а на заводі там використовують величезні фільтра, які ось оці шматки білого вапна і той, що осадився, зараз, ну, відділяють і залишається чиста сахароза, ну, в розчині, тільки в воді. Зараз, секундочку. Тобто цей осад, він відділяється, залишається чистий-чистий сироп із цукром. Тепер давайте подивимось далі відео.
Через 6 бойлерів. У кінцевому продукті води дуже мало. Густий сироп. Ось що у нас вийшло.
Ось цей густий сироп, густий-густий, уже із чистою сахарозою треба якось кристалізувати. Це теж уже на заводі є своя технологія, але під впливом низького тиску цей сироп, цукор із цього сиропу починає потроху-потроху кристалізуватись. Тобто там необхідна температура, тиск, можливо, ще якісь умови. І виходить, що з цього сиропу утворюються кристалики справжнього цукру. Тепер дивимося.
Головне завдання з цього сиропу зробити кристалізований цукор. Його знову кип'ятять, щоправда, цього разу за дуже низького тиску. У сиропі з'являються кристали, їх відокремлюють з допомогою велетенської центрифуги.
Фактично на цьому процес завершується. Половина цукру йде у фасувальний цех. Там його фасують у мішки з різною вагою та відправляють у магазини. А з іншої половини зроблять рафінад. Готовий цукор зволожують та витискають через квадратні форми. Таким чином на світі з'являються кубики рафінаду.
Тобто рафінад – це той самий цукор, тільки надали йому форму таку для зручності. І таким чином виготовляють цукор. У нас в Україні багато цукру виготовляється. Цукровий буряк вирощують саме найбільше в центральній частині України, бо там найбільше підходить клімат, бо треба і багато вологи, і щоб і тепло було, тобто теж треба підібрати умови. А ми переходимо тепер до хімічних властивостей сахарози. І вони не складні. Тепер запишемо хімічні властивості сахарози. На минулому уроці, коли ми вивчали глюкозу, ми з вами і бачили, як і сахароза теж розкладається під час нагрівання або під час додавання сульфатної кислоти. Ми бачили відео, коли додають сульфатну кислоту, і сахароза утворює щось таке чорне, це саме вуглець, і випаровується вода, бо під час цієї реакції виділяється величезна кількість енергії, яка розігріває воду, і вода просто у вигляді водяної пари. Значить, напишемо розклад під час нагрівання або під дією H2SO4 концентрована. Ну, оцю під час нагрівання це можна й вдома побачити, якщо робити домашню карамель і трішечки пропустити цей момент, не відключити, наприклад, ту ж сковорідку, то із цукру утвориться щось таке горіле, а саме вуглець і вода. І це записується так: С12H22O11. Якщо нагріти, а можна на цією стрілочкою температуру поставити, або поставити H2SO4, а можна щось одне, H2SO4 концентрована, то утвориться вуглець і вода.
12 карбонів, тому сюди ми поставимо 12, 22 гідрогена, щоб зробити тут 22, 11 помножити на 2 буде 22, і 11 оксигенів, оця 11, що я поставила спереді, вона робить 11 оксигенів, так, і після дорівнює. Якщо, наприклад, намагатися підпалити цукор, він не займеться, він почне плавитись. Для того, щоб цукор горів, наприклад, то треба каталізатор, сильно подрібнити цукор. Наприклад, ось сильно подрібнений цукор може навіть вибухнути. Ну, це може статися при виготовленні його десь на заводі, такі може статись такий випадок. А ось так треба каталізатор і подрібнити дуже у такий дрібненький порошок. Ми це називаємо пудра якась цукрова в повітрі. Тому реакцію горіння ми запишемо, ну, тому що це можливо, але треба умови. Це 12, H22, O11, горіння – це взаємодія з киснем, утвориться, напишу каталізатор. Утвориться вуглекислий газ, як завжди, і вода, H2O. Знову починаємо урівнювати 12 карбонів, 12 карбонів, 22 гідрогена. Сюди поставимо 11, щоб теж зробити 22 гідрогена. І далі, ну ось тут ми поки нічого не рахуємо, рахуємо 12 помножити на 2, 24 і 11. Ось тут у нас є 11 уже оксигенів, нам треба з цього зробити 24, тобто поставити спереді 22. Так. І продовжуємо далі. Наступна реакція – це гідроліз. Це те, чим відрізняється, наприклад, сахароза від глюкози. Через те, що, ну, давайте згадаємо, коли ми тільки почали вивчати вуглеводи з вами, то ми написали ось таку схему, що вуглеводи бувають прості, і написали червоним не гідролізують, тому що це питання дуже часто зустрічається в різних тестах. І складні, які гідролізуються. Сахароза відноситься до складних дисахаридів, вона складається з двох частин. Гідроліз – це наче розпад на частини. Ну, якщо глюкоза і так складається з одної частини, вона моносахарид, вона не може розпастися.
А ось дисахарид, вона розпадається на дві частини. Якщо ви пам'ятаєте, на початку уроку ми з вами сьогодні вже говорили, що щоб утворилась молекула сахарози, то треба, щоб залишок глюкози і фруктози взаємодіяв із собою, утворилась сахароза. А це гідроліз, це протилежний процес. Зазвичай гідроліз відбувається, наприклад, у нас в ротовій порожнині. Як тільки ми щось солодке кладемо до рота, у нас вже наша слина, вона сприяє тому, що відбувається гідроліз цукру або сахарози на глюкозу і фруктозу. І ми відчуваємо такий солодкий смак. Таке перетворення також відбувається і в організмах бджіл. Вони збирають нектар із квіток, вживають сахарозу, вона гідролізується. І мед – це глюкоза і фруктоза окремо, це суміш глюкози і фруктози, але чим він корисний? Через те, що там багато мікроелементів, вітамінів, якихось мінералів, тому він насичений цими природними речовинами, він дуже корисний, але калорійний, ну, через те, що там половина глюкози і фруктози. Тому напишемо третє – гідроліз. Гідроліз. Спочатку я напишу словами. Тобто сахароза, вона, наприклад, ну, от давайте так, потрапляє до нас до рота. У роті є слина, це плюс вода. У слині є вода і також різні ферменти. Ну, наприклад, та ж сама амілаза, яка і гідролізує складні вуглеводи. І от якраз найкраще, чому в живих організмах відбувається гідроліз, тому що у живих організмах є оці ферменти, які спричиняють цю реакцію для того, щоб відбувалося і перетравлення. І сахароза розпадається на глюкозу, глюкоза плюс фруктоза. А тепер ми запишемо, коли ми усно знаємо цей процес, то дуже легко написати тоді, ну, формулу, наприклад, сахароза ми сьогодні виводили, це 12H22O11, додається вода H2O, приєднується вона і розривається молекула на дві частини. Виходить це 6H12O6 і фруктоза, так само це 6H12O6. Ось така відбувається реакція.